У ніч на п'ятнадцяте жовтня безпілотники атакували Волгоград, влучивши в нафтопереробний завод. У Красноармійському районі виникла пожежа, хоча влада запевняла, що атаку відбито. Це стало продовженням хвилі ударів українських сил по стратегічних об'єктах. За два дні до цього, у ніч на тринадцяте жовтня, Сили оборони України вдарили по нафтовому терміналу у Феодосії. Пошкоджено шістнадцять резервуарів із пальним, пожежа триває. Термінал – ключова ланка постачання російських військ. Загальний об'єм нафтопродуктів, що могли зберігатися в резервуарах, становив приблизно сто дев'яносто три тисячі кубометрів. Також уразили низку інших об'єктів, що знижує логістичні можливості ворога та ускладнює роботу його тилових ланок. На тлі цих подій дедалі актуальнішою стає потреба України в засобах далекобійного ураження. Американська крилата ракета «Томагавк» залишається потужною після десятиліть експлуатації. У останніх модифікаціях може долати до двох з половиною тисяч кілометрів, летіти низько й точно вражати високоцінні цілі, у тому числі командні бункери. Томагавки могли б дати змогу бити по стратегічних об'єктах окупантів далеко в тилу, чого бракує українським засобам. Британські Storm Shadow мають меншу дальність, а ударні дрони, хоч і досягли помітних успіхів, не забезпечують подібної дальності та проникнення. За інформацією ЗМІ, питання постачання томагавків обговорюватимуть під час зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським сімнадцятого жовтня. Очікується, що переговори матимуть тепліший тон, ніж попередні. Фінансовий аспект постачання зброї теж важливий. Одна ракета коштує близько чотирьох мільйонів доларів, а запас США – близько чотирьох тисяч одиниць. Тому Трамп пропонує, щоб європейські партнери частково покрили витрати. Свою готовність вже підтвердила Фінляндія. Міністр оборони Антті Хякканен сказав, що країна приєднається до програми P U R – Prioritized Ukraine Requirements List – механізму США та НАТО для пришвидшення постачання озброєнь. У межах P U R Київ формує перелік пріоритетних потреб, партнери фінансують закупівлі, а США здійснюють прямі поставки. Окрім того, уражено радіолокаційну станцію Р Л С П вісімнадцять, пункт управління Б П Л А в Олешках і склад боєприпасів у районі Макіївки. Комбінація активних українських ударів по тилових об'єктах і зростання міжнародної підтримки у вигляді далекобійного озброєння посилює тиск на Росію. Якщо ці процеси пришвидшаться, стратегічний баланс на полі бою може зміститися на користь України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.